Вбивство у Глухові. Тіло чоловіка знайшли на покинутому пустирищі на околиці міста. Поліція затримала підозрюваного у скоєнні злочину наступного дня. Ним виявився 31-річний місцевий житель, що, за його словами, скоїв злочин через ревнощі до дружини исходя из того что якобы наш убитый проявлял намеки на какие-то сексуальные домогательства к его жене а в связи с тем что сам наш подозреваемый был в состоянии алкогольного опьянения это его побудило к такой неадекватной реакции нанес 10 рубленых ран по голове кирпичом после этого на своем же автомобиле вывез за пределы города убитого и там на месте уже э, перерезал ему горло. Человек в э, содеянном признался. Я все рассказала мужу. А мы его боялись. Он действительно неадекватный. Я корю себя за то, что я сразу не вызвала милицию. Убитого я его не знала. Ну, видела так, по улице проходил. А так лично я его не знала. Видела, что он ходил пьяный. И часто ходил пьяный. Ну, все, що я в ньому знаю. Слышала, що вона сильно сільне збівав. Що горі? Не Почему? Хочу. Не Хочеться вспоминать? Наразі затриманий знаходиться під вартою і, за словами правоохоронців співпрацює зі слідством. Відносно нього відкрите кримінальне провадження за статтею Умисне вбивство, за йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.